Розділ 6. Творче насильство та ініціативна меншість як порядкуючі сили. Шоста вимога волевого націоналізму. Без насильства і без залізної безоглядності нічого не створено в історії. Така була теорія основоположників революційного соціалізму. На практиці це означало, далі цитата, заступатися за кожний революційний нарід, заклик до загальної війни революційної Європи проти найбільшої запори європейської революції, кінець цитати, якою тоді була Росія. Насильство, залізна безоглядність і війна були методи, якими йшли шляхом поступу вибрані народи. Що ці самі методи порушав революційний соціалізм у внутрішньонаціональній класовій боротьбі, загальновідома річ, щоб її доводити. Величезну роль у насильства признає і Сорель. На його думку, насильство – це одинокий засіб, яким розпоряджають нації сходобілі через гуманізм, щоб віднайти своє давнє завзяття. Кінець цитати. Говорячи про боротьбу Риму з Карфагеном, Вольтер писав, що така вже людська натура, що прагнути величності своєї країни – це значить прагнути на щастя своїм сусідам. Той, хто хотів би, щоб його рідний край не став ніколи ані більший, ані менший, ні багатший, ні бідніший, був би горожанином Всесвіту. Кінець цитати. Іншими словами, на думку фернейського мудреця, з експансії своєї країни зрікається лише той, в кого цілком завмерло почуття патріотизму, хто прагне не розвою, не поступу, лише застою з правилом «не руш мене». Тому то нація або ідея, яка стремить розірвати залізні пута індивідуалізації, яка дбає не про конкретне, але про вічне, мусить признати величезну роль в житті націй насильству. Без нього не усунути ні змершавілого, без нього не розчистити площі до будови нового. Без нього ні балканські, ні російські, ні англосаксонські народи не могли приступити до здійснення універсальної сторони свого генія на користь собі, людськості і поступові. Інакше й не могло бути, бо коли історія є боротьбою за панування і владу, за взяття в посідання, то творче насильство мусить грати велику роль в цім процесі, бо привлащення – це передусім бажання поконати, це формування і перетоплення матерії після свого бажання волі і сили. Італійський соціолог Вільфредо Парето каже, що віра і боротьба різних релігійних доктрин і людей є неминучий цемент для здорового народного життя.
Нарід без віри в свою місію мусить згинути, а що віра логічно веде до бажання накинути її іншим, то ясною є роля сили в історії. Кожна церква, релігійна чи політична, лише зачинає тим, що є церквою гоненою, але щоб утриматися при житті, вона мусить перейти через стадію тієї церкви, яка зветься «Еклесія мілітанс». Тим засобом перемагає всяка нова ідея. Цей засіб – насильство. Не з тих, що можуть бути, а можуть і не бути. Агресія, через яку нова ідея приходить до життя, не є припадкова. Вона іманентна кожній теологічній, релігійній або національній ідеї, що прагне зайняти на якійсь території або в умах якоїсь маси місце ідеї собі ворожої. Маври і еспанці, франки і Аттіла, варвари і Рим, Рим і Карфаген, Англія і Іспанія та Голландія, Москва і Татарщина. До безконечності можна б збільшувати ці приклади. Автор Заратустри каже, далі цитата, «В кожнім учителі, провіднику сидить та сама злоба, що ославлює здобувця. Нове є в кожнім разі зле, як таке, що хоче здобувати, валити граничні каміння і старі святощі». Кінець цитати. Валити творчим насильством, про яке говорить і Сорель, і Енгельс, і Парето, і Дарвін, і Спенсер під різними назвами і різними ознаками, і якого приклади дає нам історія аж до наших днів. Агресивність, не компроміс, такий шлях кожної нової ідеї, яка протиставляє себе другій, яка разом з цією другою себе взаємно виключають. Ця відповідь є відповіддю на питання «як?». Разом з тим стоїть ще може важніше питання «хто?». Хто впроваджує в світ і здійснює якусь ідею? Провансальці, демократи і прочі народолюбці відповідали «завше народ». Ми відповідаємо «ніколи народ». Народ є для всякої ідеї, чи в її статичному, чи в динамічному стані чинник пасивний, той, що приймає. Чинником активним, тим, що несе ідею, тим, де ця ідея зроджується, є активна або ініціативна меншість. Називають її різно – класово свідомий пролетаріат, в противність до переважаючої маси несвідомого, національно свідома інтелігенція, аристократія, правляча кліка, тирани, її політичні твори СССР і фашистівська держава. Але суть цієї меншості та її роля в усіх громадських одиницях та сама. Це група, яка формує неясну для неусвідомленої маси ідею, робить її приступною цій масі і нарешті мобілізує народ для боротьби за цю ідею. Особливо про одну з цих ідей, про національну, каже Шпенглер. Нація, як усі великі символи культури, це внутрішнє посідання немногих людей. Кінець цитати. Другий констатує: єгипетська, європейська, середньовічна ісламська культура арабів вивели себе з невеличкого числа релігійно переконаних, які витиснули свою печать на найменших елементах цих культур.
Меншістю ж є і аристократія, що править країною. Ворд дає такий драстичний приклад щодо цього. Далі цитата. «Коли б, пише він, якась культурна держава, скажімо, Англія, Франція або З'єднані Держави Америки, стратила зненацька всякий уряд і на час впала в стан дійсної анархії, чи можна припустити, що формування уряду при таких обставинах завдячувано б акції народу, викликаній невигодами через брак уряду? Напевно, ні». Кінець цитати. Та як швидко такий уряд зложила би жменька одиниць, що мала б впливи в країні, та який головний мотив при стремлінні привернути якийсь уряд була б любов влади. Нарід ніколи не домагається уряду, скрізь уряд повстає сам собою. В історії народів ще ніколи не сталося, щоб нарід підняв початкові кроки для формування уряду. Уряди завсіди установлювалися меншістю, що шукала влади, але ніколи більшістю, що шукала охорони. Кінець цитати. Поставте замість слова «уряд» порядкуючу, організуючу провідну силу взагалі і побачите, що правило, установлене тут Вордом, можна розширити не лише на процес творення уряду, але взагалі на процес організації всякого гурту, як існуючого, себто того, що має вираз у готових установах, так і ідеального, що є поки що громадською думкою, планом, що хоче лиш втілитися в установах. Ніколи пасивна юрба, лише активна меншість є суспільно творчою силою. Чи то будуть варяги, чи конкіскадори, чи певний клас, що репрезентує націю, чи нація, що репрезентує їх союз, чи купка подстрікателей, скрізь меншість. Роля цієї меншості величезна, особливо як повитухи нових ідей. Хочу ще тут навести глибоку аргументацію Зімеля. Він твердить, що суспільність утримується спершу інтеракціями між одиницями, а пізніше створює собі осібні органи влади, що ведуть самостійне життя. Далі цитата. Тим способом спільнота релігійна втілюється в клірі, політична суспільність в адміністрації і в війську, армія, в свою чергу, у старшинськім корпусі, всяка стала асоціація в своїм комітеті, всяка партія політична в своїм парламентарнім заступництві. Кінець цитати. Ці меншості є органи груп, що існують самі для себе. Там, де ці органи ще не сформовані, там особисті елементи мають субстанціональне існування. Лиш там грає роль нарід. Коли ж ці правлячі групи зорганізуються, вони розпочинають власне існування незалежне від членів групи. Ці органи, а ніколи нарід, заступають ідеї і сили, які утримують групу в данім стані. Спільноти, що не вміли витворити собі таких органів, таких самостійних меншостей, які стояли понад одиницями, втілюючи в собі стремління і завдання групи, кінчили катастрофою.
Вони розкладалися і гинули, коли ці групи не були нічим іншим, як сумою членів, коли єдність групи лишалася в безпосередній залежності від інтеракції поодиноких членів. Навпаки, там, де такі зрізничкові органи групи витворювалися, група ставала рухливішою. Коли для всякого політичного зарядження правничого або адміністративного треба вправляти в рух цілу групу, її акція грішить тяжкістю, що випливає з труднощів фізичного і морального зосередження. Цих труднощів не знає соціальний орган, меншість, створений для ясної йому стисло означеної мети, і тим способом він ліпше спричиняється до збереження групи, роблячи соціальну акцію докладнішою і раптовішою. Далі цитата. Отже, в великім числі випадків інтерес, який каже заступити юрбу меншістю, походить з того, що стисліша група має більше свободи в руках, більш легкості, щоб зібратися, більш точності в чинах. Кінець цитати. Крім того, така організація меншості правлячої групи дає ліпший напрямок гуртовим силам, бо юрба ніколи не підноситься вище певного, досить низького інтелектуального рівня. Збиранина людей зміцнює афект кожного з її членів, силу почування й хотіння, але не силу розмислу. Коли група мусить діяти як єднота, коли йде про доцільний рух ен маси, таке заступництво маси особливим органом є неминуче. Коли це заступництво конче потрібне, але юрба ще не має свого провідного органу, то меншість, що здібна провадити нею, мусить завоювати тяжкою боротьбою впливи на масу. Невигоди, які повстають для суспільності, позбавленої зрізничкованих органів, роблять її меншовартною в боротьбі з чужими силами. Правда, бувають випадки, коли орган групи зачинає трактувати себе як самоціль, більше дбає про власні кастові інтереси як групи, якою виразником повинні бути. Це випадки, коли органи не можуть подолати доручених або привлащених собі функцій. Тоді наступає розлад суспільності, Польща перед поділами, Україна кінця XVIII віку, Росія Миколи II або революція, коли треба вернути до безпосередніх акцій і контракцій між одиницями, коли маса знов бере в свої руки функцію, зле справовану меншістю. Далі цитата. Усі революції, через які якась політична групка меншість, повалюючи свій уряд, знов ставить законодавство і адміністрацію під безпосередні впливи особистих ініціатив, є соціологічні феномени цього порядку. Але кличе маси на арену знов-таки меншість. Отже, при всякім стані суспільності для утримання їх при життю, для успішної оборони і всякої акції взагалі, неминучою умовою є існування активної, відважної, спрагненої влади меншості, цієї правдивої носительки великих ідей, найважнішого чинника історії. Творче насильство як що, ініціативна меншість як хто – ось підстава всякого майже суспільного процесу, спосіб, яким перемагає нова ідея.
Ці два моменти, як домагання практичної політики, є шостою підставою і складовою частиною всякої нової ідеї, що здобуває собі право на життя.